Проблема в тому, що наші серця справді закриті. І ми знайдемо безліч пояснень, чому так. І все це має сенс, але що ми сіємо і що буде далі, це дуже важливо і має величезні наслідки. Я буду повторюватися, тому що е, хотілося якось інакше, через, е, можливо, якийсь більше приємний, більше гумору, більше якихось таких прикладів наводити, але ми знову все одно приходимо до того, що нам потрібно взяти цю відповідальність на себе, що ми хочемо мати дітей, ми хочемо мати чоловіка, ми хочемо мати батьків, але це неможливо. Нам реально потрібно ще багато, багато, багато вчитися. І е, оці дві крайності, що я знаю, я можу, е, друга крайність – я не знаю, я не можу. І між ними посередині це єдина така доросла позиція, коли я говорю, що я навчаюся. І коли я кажу, що я навчаюся, то мені не соромно сказати, що я чогось не знаю. Бо я навчаюся, я ще навчаюся бути дружиною, я навчаюся бути мамою, я навчаюся бути сестрою, я навчаюся бути колегою, я ще навчаюся бути професіоналом. Я навчаюся, я зростаю. Нам потрібно зрозуміти, що сім'я – це місце зростання. Сім'я – це не тепла ванна, а водночас і це те місце, де ми маємо зцілюватися. І завжди ці речі такі протиречні, Суперечливі. І з одного боку, так, абсолютно, ми не маємо жаліти дитину. Ми не маємо жаліти, тому що якщо ми згадаємо наше дитинство, да, дитинство – це завжди дискомфорт. І завдяки цьому дискомфорту ми виростали, ми хотіли швидше вийти з нашої сім'ї, швидше закінчити школу, швидше закінчити інститут, щоб почати працювати, заробляти гроші. І оцей саме дискомфорт, цей біль і задуманий творцем, щоб ми виросли. Ем, да, зростання – це завжди дискомфорт і біль. З іншого боку, ми маємо любити дитину. А любити – це цікавитися. Це щиро цікавитися її інтересами, з чого вона взагалі складається, ця дитина, яка вона, повільна чи швидка, що вона любить, які в неї смаки. Ми не хочемо її переробити, ми маємо її вивчити. Що для неї цінно, чому їй це цікаво, чому цей хлопчик обирає рожевий колір, та, да, да просто йому подобається. Ми не вішаємо на дитину ярлики. Да, можливо, цей хлопчик, подивіться, да, всі модельєри, чоловіки відомі, парфумери, стилісти. Що таке для дитини любов? Це поняття єдине, це прийняття. Кожна дитина бажає лише одного, щоб її приймали такою, яка вона є. Чому ми настільки нетолерантні до своїх дітей? Тому що ми не приймаємо самі себе. Ми не знаємо самих себе. І тоді приходять чоловіки і реально годину просто плачуть в кабінеті. Тому що Маючи е, великі досягнення, е, вони їх е, знецінюють, вони не відчувають того ж самого авторитета, про який ми сьогодні зібралися поговорити в сім'ї, не відчувають цього теплого погляду, не відчувають якоїсь віддачі не від дружини, не від дітей, постійно живуть в якійсь критиці і не відчувають навіть хазяїном у себе вдома.